До Правової Черкащини звернулися бійці 95-ї десантно-штурмової бригади. Шаповал Микита, Мазур Олександр, Фурман Максим, Манжула Владислав та Пінчук Ігор. Всі ці бійці – захисники-добровольці, які пройшли пекельні точки. Хлопці мають тяжкі захворювання, але лікування здійснюється неналежним чином, а дехто досі чекає проходження військово-лікарської комісії. Стан здоров'я підірваний настільки, що вони не можуть виконувати бойові задачі. Ще одною причиною звернення цих бійців є те, що хтось привласнив їх кошти, а саме додаткову винагороду в розмірі 100 тисяч кожному з них. Бійців обурило те, що в січні вони були в зоні активних бойових дій, виконували бойові задачі, а коли отримали заробітну плату, керівництво їм повідомило, що додаткова нагорода їм нараховуватись не буде. Неодноразові дзвінки їхньому керівництву результату не дали. Бійці так і не отримали зрозумілих пояснень, чому їм не надали додаткову винагороду. У нас виникає питання, як таке можливо? Як у когось вистачає совісті красти гроші людей, які чесно боронять нашу землю? Ми не можемо не згадати ще одного бійця, який також проходить службу в 95-й штурмовій бригаді. Це Мирослав Зимін. Хлопець переніс 3 контузії, не чує на вуха, в тяжкій ступені має артроз обох плечей і до сьогодні йому не надають можливості пролікуватися. Правова Черкащина постійно добивається справедливості та допомагає нашим бійцям. Цього разу ми вчергове звертаємось до вищого керівництва і просимо звернути увагу на ситуацію із цими бійцями. Ми просимо надати роз'яснення військовослужбовцям щодо причини невиплати їм передбаченої додаткової винагороди за січень 2023 року та встановити осіб, причетних до привласнення їх грошових коштів, а також здійснити виплату винагороди цим бійцям.